Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Міністр оборони України Рустем Умєров під час зустрічі з американськими високопосадовцями передав список цілей в глибині території РФ, які ЗСУ хочуть уразити американськими ракетами ATACMS. Про це в інтерв'ю телеканалу CNN розповів сам міністр. Зокрема, це аеродроми, які російська авіація використовує для ударів по українських містах. Умєров розповів, що говорив у п'ятницю з американськими посадовцями у Вашингтоні про зняття обмежень на використання Україною далекобійної зброї для завдання ударів вглиб російської території. Ми пояснили, які засоби нам потрібні для захисту громадян від російського терору, який росіяни нам чинять. І тому я сподіваюся, що нас почули. Ми показали, що аеродроми, які вони використовують для ударів по наших містах, знаходяться в зоні дії далекобійних ударів, заявив він. Голова Міноборони заявив, що Україна наполягає на скасуванні обмежень застосування тактичних балістичних ракет ATACMS, щоб захистити українських цивільних та інфраструктуру. Вони вбивають наших громадян, тому ми хочемо їх стримати, ми хочемо їх зупинити, ми не хочемо, щоб їхня авіація підходила ближче до наших кордонів, щоб бомбити міста, сказав Умєров. Позиція США. Раніше американські ЗМІ повідомляли, що Україна на тлі операції Сил оборони у Курській області активізувала прохання до адміністрації Байдена дозволити бити ракетами ATACMS по аеродромах на території РФ. Однак у Білому домі заявили, що їхня офіційна позиція щодо ударів американською зброєю вглиб російської території не змінилася. Також представник адміністрації президента Байдена заявив The Telegraph, що Україні немає потреби для ударів по території Росії застосовувати крилаті ракети Storm Shadow, які вона отримає в межах військової допомоги від Великої Британії та Франції, оскільки ударні далекобійні безпілотники, які використовуються українськими силами, вже допомагають знищувати військові цілі в РФ. Він додав, що безпілотники українського виробництва продемонстрували здатність уражати деякі з російських військових аеродромів, які розташовані поза зоною дальності дії ракет Storm Shadow Scalp G. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.